В Україні впроваджують нові стандарти поводження з медичними відходами. Тепер у кожній лікарні має бути відповідальна особа за поводження з медичними відходами. Це потрібно для того, щоб уникнути внутрішньолікарняних інфекцій і створити безпечні умови праці для медиків. Ці норми наблизять нас до Європейського Союзу. Викидати медичне сміття просто до контейнера заборонено, бо так ліки потраплять в ґрунт та водойми і зашкодять здоров'ю людини. Утилізують медичне сміття спалюванням у спеціальних печах при температурі від 1200 градусів. Коментує Зоряна Скалецька, відома українська юристка у галузі медичного права.
Якщо ми не вивозимо належним чином медичні відходи, то, наприклад, лікарські засоби, котрі просто вивезли на побутовий смітник, потрапляють у воду, в ґрунт і в кінці кінців можуть почати впливати на здоров'я кожного, хто проживає на цій території.